У нас такий холодний вітер сьогодні і не тепло, холодно. Я оце знайшла жилеточку, тут у мене здорові кармани, я сюди телефон кладу. І що я планую сьогодні робити? Я погодувала Фенді, вона там їсть, гуляє. Винесла тюльпани, це червоні, які я ще не обрізала, вони вже підсохли. Тепер я посортую їх. Маленькі не знаю, дітки мені й не треба, мабуть, не буду садити, а великі головки буду садити. І я сьогодні планую підв'язати свої огірки. Ну, на дворі дуже холодно. Я не сказала, мабуть, плюс шістнадцять, хоч і сонце, але вітер такий холодний, і, ну, я й не пам'ятаю такого червня. Ну і трішки попрацюю, вже так в огороді все до ладу вроді. Вчора я побризкала ту троянду, що за хатою, там на ній начепилася тля. Зараз гляну, що там. Ну і все, то квіти полить отак, бо воно вітер і висушує, і висушує добре. Дивіться, який вітруган. А красуня мутузує, повну мисочку її оту піалку насипала, дивіться. Отак. Ну, я ж так і говорила, не треба їй уменьшати раціон. Буде весна, буде літо, вона тут бігає в дворі. Взимку, звичайно, вона жирок трішки наїла, а Віка сердилась. Ну, так в неї лапки слабенькі, звичайно, носити ту вагу. Ну, дивіться, як вона там. Фендюш, Фендюша, Фенді. Ось, подивилася. Ну, доїдай. І потім починає по моїх тротуарках ганять тут. Стала я перевіряти свої троянди. І дивіться, тут, де квітують, тут нема тлі. А де тільки оце починають, тут тля. І я вже наколотила мильний раствор, розчин. Це в мене тут тільки мило і вода. Мило натерла на п'ять літрів сто грам. Не стала соду вже колотить, тому що це треба аж увечері, а мені вже не терпиться його зробити. І тому я оце, воно ще тут розтає, ну я так покажу, я потім отак виливаю в відро, мені так легше.
У руках вже ж миску погано держать. А так оце. І просто так беру і змиваю. Колиться, звичайно, але що ж не треба потерпіти, бо це хочеться, щоб вона збереглася. А нахилити поламаю гілочки. І оце я так всі змиваю. Ой. Та спасуй, це же я другий раз, але то в мене був розчин від шкідників, а зараз в мене немає. Я вчора там останній витратила. Ой, хоч би не поламати. Отак. Ну і мило не, не завдає шкоди, навіть коли вдень це робиш. І оцю треба тут. І отак я й помию. А що робить? А тут огірки поруч, щоб не перекинулось на огірочки. Трошки лишилося ще розчину. І я тут немає, але я про всяк випадок, бо бачите як. А це вже пішла, це треба зрізати. Угу. Так. І де б іще? Ну і тут іще провірю. Ну, ось це так. Я думаю, що вони там закупорились в милі, а ввечері я змию водою просто. І так я її збережу. І цю, і всі маленькі. Дивіться, як теракот уже розквітла. Ох, і гарна. Бачите? Познімала свої пітунії оце, щоб вони трішки на сонечку погрілися, бо дуже холодно їм там висіть. Мабуть, і ці треба зняти. І що я хочу сказати? Дуже багато було тлі на оцьому, на оцій троянді бордюрній. Я прям заливала її милом. Раніше в неї майже ніколи не було. Ну, а зараз оце ж бачите як. І, звичайно, я й цю помила високу. Все, мила в мене нема. Далі треба купляти. І я зараз сяду, оце переберу. Це дійшло діло вже до тюльпанів. Це всі червоні тут. І що встигну, тоді огірочки Попідв'язую вже, хоч рядочок може, то в мене там висять пакети, то купували м'ясо, а там же ж сік лишається. Я їх, як знаєте, як в радянські часи, постирала, попрала і вивісила, хай вони підсохнуть, а потім буду туди сміття складати. І коли забирають сміття, я й викину. Така економна я трішки була. Перебрала червоні тюльпани, а оце їх дітки в ковшику. Ну, поки що не буду викидати, може комусь знадобиться. А я буду садити оці. Вони вже висохли, бадель сухий оце. Все перебрала. І зараз піду хоч рядочок підв'яжу огірочки. Ну і тепер приступаю я тут, підв'яжу свої огірочки, поки вони маленькі. А то потім не зайдеш, і дай Боже, щоб на них теж не напала тля, <laughs> як на мої троянди. Підв'язала я всі огірочки, тільки там, де почали сходити, там не стала підв'язувати, і тут, де вже зійшли, то я теж не прив'язувала ниточку, боялася зірвати, он там зовсім маленькі. Ну, огірочків небагато, але хватить.